Військова форма, бронежилети, бушлати, рації і зброя. Такий вигляд солдатів на сході України. Вони щодня у бойовій готовності, адже перебувають у зоні ризику. Оберігаючи кордони держави від окупанта, бійці мріють лише про одне.
Щоб це поскорше закінчилося. Я скоро вернуся.
А поки що радіють кожній дрібничці з дому. Ось це подарунки солдатам від волонтерів та буковинських школярів.
Зробили такі обереги, просили роз- роздати.
Спасибо. Спасибо.
А ще листівки.
Дорогі солдати, щиро вітаю тебе з Новим роком та Різдвом Христовим.
Аби взимку бійці не мерзли, небайдужа чернівчанка Тамара Олександрівна зв'язала для них теплі шкарпетки. Їх теж вручили солдатам.
Це жіночка, яка ночами в'яже носки, переживає за вашу теплоту.
Ми навіть виставимо це в інтернеті.
Захисники розповідають, будь-яка добра звістка з дому гріє серце. Далеко від рідних важлива кожна дрібничка, яка хоч якось нагадує про родинний затишок.
За душу очень сильно берет, потому что наши дети дома, дети, внуки у у кого уже есть. Это очень-очень важно.
В знак подяки буковинцям, які дбають про їхній добробут, захисники особисто передали привіти.
Ми передаємо привіт і гарно дякую за забезпечення теплими носками наших військовослужбовців. Привіт всім рідним, <laughs> всім знайомим. Хочу волонтерській групі «Козацька варта» передати привіт. Обов'язково. Це глибоцька організація така, яка веде нас, скажімо, з перших днів нашого виїзду.
Яні привіт, жінці моїй, Максиму, сину теж привіт, батькам, берегомету і всім чернівцям.
Вітаю всю Україну з Новим роком. Бажаю всім щастя, здоров'я, всього самого кращого, щоб скоріше це закінчилося, щоб ми всі поїхали додому.
Зі сходу України Марина Чорней, Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.